Боже, Ти нас відкинув і розтрощив. Ти був розгніваний, однак повернися до нас. Ти потряс землею, розколов її. Зціли її проломи, бо вона захиталася. Ти навів велику біду на свій народ, Ти напоїв нас вином приголомшення. А тим, які Тебе бояться, Ти подав знак, щоб утікали від лука, щоби Твої улюблені спаслися. Дай відповідь мені й спаси своєю правицею. Бог сказав у святині своїй: «Буду радіти, розділю Сихем, виміряю долину Сукот. Мій Ґілеад, мій Манасія, Єфрем – сила моєї голови, Юда – мій законодавець. Моав – моя посудина для миття, до Едому сягатиме моє взуття. Над филистійською землею хай залунає крик перемоги. Хто ж приведе мене до укріпленого міста? Хто мене поведе в Едом? Невже Ти, Боже, нас відкинув і не виступиш, Боже, з нашими військами? Надай нам допомогу проти ворога, адже людська поміч марна, а з Богом ми наберемося сили, Він потопче наших ворогів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.